Пане Володимир Зеленський, я от до вас звертаюся. Е, треба зібрати міністрів, або вони щас собі, коротше, роблять там, народжують бігом, от, дають там довідку, що от уже показують ці тести, все вже там, дружина, коханка, всі вагітні, щоб у них було там по чотири-п'ять дітей. Ну, тоді вони законно мають право не служити. Або вони йдуть служити, якщо вони вже от їх НАБУ завтра в суд, то хай краще він уже на фронті загине як герой, ми його так і запам'ятаємо. НАБУ, думаю, з радістю закриє справу, менше паперу. Або е, показати, да, от якщо у них є повнолітні діти, от їх забрати. Причому тут буде так, що нібито ж ніхто нічому не винен. Тут е, народні депутати. Дивіться, зараз е, купа е, серед Зеленських, е, ну, е, вибачаюсь цих, серед слуг народу <laughs> Зеленський, Зеленський, серед слуг народу е, багато пристойних е, козаків, які роблять порядні речі. Но дуже багато біліберди і, мабуть, більше просто плісняви смішної. Оця от, е, е, як його там, не знаю, троглодіт Брагар, е, що обіцяв бабусям щось там, продайте собаку, заплатити пенсію. Воно ж там писало якісь там роботи про комунізм, що і так далі. Такий от був наш український от супербольшевик. Чого воно не пішло воювати? Ну воно ж читати не вміє, воно букви докупи складно складає, чого воно не пішло воювати? І е, таких ще багато депутатів, які зараз, вони бояться, що НАБУ їх посадить, е, вони попались на хабарях. І вони такі, можна ми якось досидимо до кінця, там, ну можна я складу мандат? Він каже, ні-ні-ні, сиди з мандатом, будь депутатом, голосуй. Ну я хочу йти, я хочу йти. Ну красти вже нема де, сюди дають по носу, депутат, де пішов такий на депутат, коротше. Зараз тут війна, взагалі ніхто нікого не лякає цими депутатами, там тільки це е, Тищенко, що ще може рекетувати там якісь птицеферми, бо сам бройлер. От. А відповідно по е, інших депутатах, це реально от дуже для президента. Просто ви їх збираєте, кажете, дивись, ти або зараз сядеш, або бігом собрав манатки, і ти ліняєш тільки, як ти хотів з Верховної Ради, можна я уйду? Да, ти можна уйдеш, тільки ти уйдеш в піхоту. Ну ладно, вже штурмовиком, ну не, не там куди він втече, дезертирує там, але на бок Росії перейде. Але ну хай там з Мавіка літають, теж небезпечна робота, но справиться, в принципі, кнопки нажимати вони вміють, вони ж кнопкодави тим більше більшість. От, от хоча б мавікістами, от реально треба цей сигнал. От лише тоді я зрозумію цю мобілізацію. Реально, ну треба, це ніфіга не жарти, тому що зараз, от коли ці всі сидять, а починають ловити цих мужиків, з яких частина би і пішла служити, ну їм страшно, тому що ну війна страшна. Я їх, я от, до речі, тут теж моментик. Багато українських чиновників дозволяють собі, е, типу там, е, ну і зараз я там не хочу згадувати, ще є один там медійний, якби там, каже, там, мене мобілізували, там, журналіст, він там мобілізувався, він всплив там на посаді там речника. І всі такі йому, оце тебе мобілізували, типу, такий ти герой. То і вони такі всі, типу, там, давайте, всі мають воювати, служити. Я такого, наприклад, ніколи не казав, тому що я розумію, що війна – це складна річ, причому, що я там побігав сам і по посадках, там я бачив танк з тридцяти метрів, там і по мені прилітало, і стрільба була поруч, це все було. Е, тобто я міг би щось там якби з себе якогось такого. Ну я ніколи не кажу, там, от ви всі маєте йти воювати. Я тут розумію, що Е, я ніколи не буду казати, що Т Ц К таке погане, тому що, ну, це держава виконує свою функцію. Ну і такого, щоб казати, от ви всі маєте воювати, я такого теж ніколи не буду казати. А є ж от е, різні там е, державні посадовці, які сидять самі якби десь в посадах, ну там тилових, е, ну медійники, але вони такі кажуть, там все, всі мають, там мобілізація хорошо. Так от давайте тоді цих людей, відправте їх кудись значно поближче. І це тоді, ну реально, я вам скажу, добровольці, поток виросте разів п'ять.
Угу.
З'явиться тих людей, які, о, ну типу там пішли якісь там міністри, діти міністрів, депутатів реально там Зеленський відправив. Ну, от швондерів цих. Які, хай Зеленський обере, кого не жалко, там багато таких є. От. І це реально тоді народ мотивує. А от зараз тут трохи
А тепер, да, тепер повертаємося до реальності. Оце від батальйону Верховна Рада до закону про мобілізацію. Всі народні депутати не підлягають мобілізації. Це норма з цього закону. Це раз. По-друге, з двадцяти семи до двадцяти п'яти років це не новина, це дуже багато обговорювали, в тому числі і в прямих ефірах, і у мене неодноразово. Але там з'явилося багато іншого. Ну, наприклад, тридцять шість місяців – це строк, після якого можлива демобілізація. Але там якось от забажають з приводу тих, хто зараз за кордоном. Там якось ускладнити їм життя, наприклад, паспорт за кордоном можна буде отримати після там на військовий цей облік, коли ти станеш, заборонити їм проводити операції з продажу рухомого, нерухомого майна і все таке інше. Це якось повпливає. От ми сиділи перед ефіром, з редактором говорили, от нема в нього паспорта, йому кажуть, ти так квиточок покажи, а потім, і що він обере? Ну от скажіть, от на вашу думку, це якось повпливає практично? Для чого це зробили? Я не розумію, може я не розумію.
те, що я казав, це якби там не, не прикольні ідеї. Я думаю, зараз, якщо воно буде так розгортатися, ця мобілізація, яку планують, то влада почне робити те, що я казав. Просто вже це буде трошки запізніле рішення, і воно буде так, е, е, як то кажуть, ну, скомкано. Тобто <laughs> воно буде не, не добре би було це зробити зараз, а потім вже такі закони оголошувати. Тому це я не жартую, і я не іронізую, і я думаю, до цього дійде. Е, і може ми якось по цьому намагатимось посприяти зараз, аби якось це достукатись туди на, на, на гору, тому що це не жарти, і зараз ми всі разом е, робимо цей е, процес оборони і наступу в державі. І тому ми тут теж, ми не якісь є особи, хто кому спускається зверху, там от, я маю на увазі в сенсі такому політичному життя суспільства, я не кажу про військову, військову систему, там все просто, є наказ, виконуєш. То де нема такого, що от нам спустили якісь там мудрі речі, і вони безпрограшні, безпомилкові. Ми тут маємо право якби озвучувати певні речі, тим більше, коли бачимо, що багато чого не вдалося. Тому це, що я зараз кажу, це зовсім не жарти. Я спробую достукатися до багатьох, щоб вони максимально до цього віднеслись, тому що якщо потім настане якась точка кипіння через всі ці проблеми, то я, ну, я потім не буду якби відчувати, що ой, як так сталося. Я буду розуміти, що е, владі пояснювали, в тому числі і я, е, як треба діяти. Е, і ну, депутати не підлягають мобілізації, але вони підлягають е, сізолізації. Тобто їх реально всіх можна посадити в тюрму багато за що. Тому я зараз не жартую, що президент мав їх зібрати і сказати, дивіться, ви тут реально хотіли там, ну, типа, снять мандатик, но <clears throat> дивіться, така проблемка, ви в тюрму зараз поїдете всі, і ви це знаєте за що. Е, багато з них там, знають, що по них готується там провадження. Але, ну, є вихід. От смить кров'ю, ну, невеликою кров'ю, там, не факт, що у вас, та от, ви ж не, не в штурмовики підете, але треба народний сигнал. І реально вони мають боятися тила більше, чим от піти служити. Це так от звучить, якби, ой, та хто там, що там, ну, над цим треба серйозно працювати. Треба дуже серйозно працювати, тому що нам не вистачає сигнала для народу, що еліта, державне управління і держава, яка посилає тебе, от зараз буде отак от ловить, пообмежувати в правах, що ця держава, вона презентує, держава сама гине, помирає і воює. Тому що я, наприклад, можу демобілізуватися, тому що в мене загинув брат, і от по закону вже прийнято, я можу демобілізуватися. Ну, як, куди я буду демобілізуватися, якщо я зараз можу знищувати противника, допомагати цьому процесу? От. І у мене товариш був нещодавно, він їздив по постачанню зброї в Польщу, і він приїхав сюди в Україну з Шрі-Ланки, я його вже багато разів згадував, і згадаю ще раз, хай йому буде приємно. Він сидів на Шрі-Ланці, у нього була там куча дівчат, купа коштів, він айтішник. Він приїхав в Україну воювати, ледве вижив під Бахмутом, там лишився напівглухий, ну, все одно не то не менш прекрасний. І от він каже, я можу там демобілізуватися, і каже, на що? Ну, куди я щас, що мені там, я поїду назад айтішником, чи що, в чому прикол? Каже, я куди я можу щас дітися з цієї країни, якщо тут війна? Я буду воювати до кінця, до перемоги. От, і тому тут е, треба, є певний, <laughs> є, є люди мотивовані, є люди залякані, з яких теж хтось мотивований, але є держава, яка не повністю відображає от такі от піднесення народу, що от давайте всі разом. Тому зараз тут е, я не буду коментувати цей закон, тому що я зараз очікую тільки якихось рішень, от сигналів від політичних еліт, що вони можуть зробити, окрім того, що прийняти закон, там всіх поймать, всіх там на блокпостах. Це дуже неприємно буде виглядати, коли у нас тут будуть стояти блокпости і ловить наших же громадян. Мені це взагалі ніхера не подобається. Це дуже, щось дуже воно не туди йде.